І пішов Мойсей, і промовляв до всього Ізраїля оці слова. Та й сказав їм: я сьогодні віку 120 літ не можу вже виходити та входити, і Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану. Господь, Бог твій, Він піде перед тобою, Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь. І зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Огові, аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив він. І дасть їх Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь, Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса, та й до нього сказав на очах усього Ізраїля: будь сильний та відважний, бо ти війдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і ти даси їм його на спадок. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся. І написав Мойсей цього закона, та й дав його до священиків, Левієвих синів, що носять ковчега Господнього заповіту, та до всіх Ізраїлевих старших. І наказав їм Мойсей, говорячи, у кінці 7 літ, окресленого часу року відпущення, у свято кучок. Коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа, Бога свого, у місці, яке вибере він, будеш читати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх ушей. Збери той народ, чоловіків, і жінок, і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули й щоб навчалися, і боялися Господа, Бога вашого, і додержували виконувати всі слова цього закону. А їхні сини, що не знали, будуть чути та навчатися боятися Господа, Бога вашого, по всі дні, що ви житимете на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. І сказав Господь до Мойсея: оце наблизилися дні твої до смерти. Поклич Ісуса, і станьте в скинії заповіту, а я йому накажу. І пішов Мойсей та Ісус, і стали в скинії заповіту. І появився Господь у скинії в стовпі хмари, і став той стовп хмари біля скинійного входу. І сказав Господь до Мойсея: ось ти спочинеш з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його, і покине мене, і зламає заповіта мого, що склав був я з ним. І того дня запалиться мій гнів на нього, і я покину їх, і сховаю своє лице від них, а він буде знищений, і знайдуть його численні нещастя та утиски. І скаже він того дня: хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя?
А я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів. А тепер запишіть собі оцю пісню, і навчи її Ізраїлевих синів. Вклади її в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. Коли я веду його до тієї землі, яку присягнув його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти і насититься, і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм. А мене кинуть з образою, і зламає він заповіта мого. То станеться, коли знайдуть його численні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння його. Бо я знаю наставлення серця його, що він чинить сьогодні, перше ніж веду його до того краю, що я присягнув. І написав Мойсей ту пісню того дня, і навчив її Ізраїлевих синів. І наказав він Ісусові, Навиновому синові, та й сказав: будь сильний та відважний, бо ти впровадиш Ізраїлевих синів до того краю, що я присягнув їм, а я буду з тобою. І сталося, як Мойсей скінчив писати слова цього закону до книги аж до кінця їх. То Мойсей наказав левитам, що носять ковчега Господнього заповіту, говорячи: візьміть книгу цього закону, і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа, Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка. Бо я знаю неслухняність твою та тверду твою шию. Бо ще сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господові, а тим більш будете по смерті моїй. Зберіть до мене всіх старших ваших племен та урядників ваших, а я буду промовляти до їхніх ушей ці слова, і покличу небо і землю на свідчення проти них. Бо я знаю, що по смерті моїй, псуючися, зіпсуєтеся ви, і відхилитесь з тієї дороги, яку я наказав вам, і в кінці днів спіткає вас нещастя, коли будете робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук. І промовляв Мойсей до ушей всієї Ізраїлевої громади слова оцієї пісні аж до закінчення їх.